Добрий день, друзі! Ангели різдвяні в вишині небесній, цокали у цоки, срібно і чудесно. Різдвяного янгола виконуємо з фоамірану. Для роботи вам знадобиться літерний фоаміран, ножиці, лінійка, олівець, циркуль, намистина, клей-пістолет, шнурок для підвіски. З фоамірану виріжте 3 квадрата 10 на 10 см та розріжте їх по діагоналі. Гострі кути краплиною гарячого клея приклейте до прямого, як на фото. Зігніть навпіл протилежний бік та склейте тільки вгорі. Зріжте отриманий трикутник, відступивши від прямого кута 1 см. Таких пелюстків отримайте 6. Склейте їх між собою, наносячи клей тільки на зрізаний край. Кружечком приблизно 2 см у діаметрі заклейте низ. Відріжте смужку шириною 1 см. Наріжте тоненькою лапшею та приклейте, як на фото. Для крил янгола виріжте півколо 9 см у діаметрі. Складіть навпіл, як на фото. Нанесіть краплину гарячого клею всередину. Потримайте, щоб приклеїлось. Кожну половинку відгорніть назад та приклейте так само. Обклейте посередині смужкою. Вклейте шнурок в намистину. Склейте всі елементи, як на фото. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!